Друзі, привіт! Я вам, чесно говорячи, не збирався на вихідні записувати додаткові відео, тому зараз записую його в машині на заправці і, чесно говорячи, хотів звозити малого до Святого Миколая. Але виглядає так, що трохи нам новин антикорупційний блок підкинув. Тож, недовго думаю, зараз буде відео, я вам його записую в 16 годин, відповідно, ще немає офіційних додаткових повідомлень від НАБУ, воно буде про обшуки у народних депутатів. Тож, що там зараз відомо, що відбувається, відповідно, як це співпало із перемовинами і, чесно говорячи, навіть з абсолютно безглуздим засіданням парламенту, ось все це вам і коротко розповім. Часу у мене небагато, поки Оля годує на заправці малого, тож, відповідно, пробачте, буду достатньо коротко. Тож, 27 грудня український парламент зібрався, якщо чесно, я досі не розумію, навіщо. Ну, тобто, теоретично, щоб було проголосувати закон про шах, голосів не було, людей так 150 зібралося, і, відповідно, ну, це, коротше, просто було зібрання для галочки. А планували спочатку в 9:30 збиратися, навіть я там мав трохи тягнути певні правки, щоб додало додаткову конспірологію, але в результаті зібралися в 11-й, навіть трохи пізніше через повітряну тривогу, закінчили достатньо швидко, і якщо ви думаєте, що це якось там прямо пов'язано з цими обшуками, то ну, ні, точно, коли призначали це засідання, це було на моїх очах абсолютно безглузда ініціатива для того, щоб не зрозуміло, навіщо проголосувати в цілому цей законопроект про шах, то про ніякі обшуки НАБУ не думали. А повідомлення від НАБУ було приблизно 12:30. Засідання закінчувалось якраз в цей час. І, відповідно, ми поки офіційно не знаємо перелік депутатів, ми, відповідно, не знаємо поки всіх у приміщенні, у кого проходили обшуки. Але, ну, скажімо так, у нас є відчуття. Так ось, є відчуття, що дуже довгий час, як писало в першу чергу «Дзеркало тижня», у народного депутата Кісіля, це людина з Кривого Рогу, дуже пов'язана і з Шефіром, і, в принципі, всією цією тусовкою 95-го кварталу. Стояла техніка, стояла, відповідно, окрема історія, камера на одному із депутатів, який був залучений в цей процес, і вони фільмували, в тому числі, як роздавалися гроші в конвертах народним депутатам. Там же багато конспірології про те, що 50-60 народних депутатів. Станом на зараз мова йде про значно меншу кількість. Я не знаю, коли відео, відповідно, можливо, буде вже це офіційно, але за моєю інформацією, там буде приблизно, ну, десь 5 депутатів.
Більшість з них це комітет транспорту. Якщо чесно, дуже специфічний комітет, не те, щоб він дуже багато чого приймає. Далі, відповідно, відбуваються обшуки і, наскільки мені відомо, в секретаріаті «Слуги народу», якщо ми говоримо про фракцію, і в БЦ Парковий, там, де знаходиться офіс партії «Слуга народу», але за, знову ж таки, інформацією, самої, от якраз в офісі самої партії «Слуга народу» там обшуки не відбуваються, там відбуваються вони у інших людей. Якщо у нас буде інформація, ми вам окремо повідомимо. Що, відповідно, інкримінують? Інкримінують те, що системно в конвертах роздавали заробітні плати деяким народним депутатам. Чому я роблю цю помітку деяким? Тому що, якщо чесно, я давно не чув, щоб системно в «Слузі народу» були роздачі конвертів. Тобто були окремі групи, в яких ось така фігня існувала. І, відповідно, тому, скоріш за все, ось таку групу і накрили, яка тягнулася від комітету і зачепила ряд народних депутатів. Тут одразу треба зазначити, що, скоріш за все, і мова йде про те, що окрім відеоспостереження і, відповідно, фіксації цього процесу, там був ще викривач. І от якраз цей викривач, це народний депутат, <laughs> одразу говорю, це хтось з них «Слуги народу», хто це фільмував, фіксував, ну і, відповідно, не буде достатньо інформації, як тільки НАБУ це оприлюднить, і ми всі побачимо. Чи пов'язано це з, умовно, Міндічем? Ні. Я чув багато якоїсь конспірології, що це продовження Міндіча і депутати, які фільмувалися там. Ні, хоча Кисель той самий згадується Міндічем і Шефіром як людина, яка може внести заставу за Чернишова, але ні, це окремий епізод, він давно фільмується, він давно, відповідно, розслідується, і це не пов'язано ані з Міндічем, ані на даний момент конкретно роздача грошей, скоріш за все, не буде там фігурувати Шефір. Там є окрема проблема по Шефіру, але просто зараз ми оце фіксуємо. Друге, це історія про те, <laughs> як називався цей процес у них. Я ще раз, коли вам записую це відео, не знаю назву, але процес видачі грошей називався, за інформацією, як то говориться в кулуарах, квитками на футбол. А в цей день, коли вони роздавали, це і називали там якимось важливим днем чи щось таке. Раніше, коли існувало ще велике будівництво, то оці голосування цілі Верховній Раді, коли «Слуги народу» голосували за якийсь дуже потрібний Офісу президенту законопроект, вони називалися ВІП-голосування. І якщо слуги не голосують, то, відповідно, їх, ну, як то говорять, штрафували. Там була навіть окрема програма, слідкували, хто там як голосує. Ну, коротше, це у них <laughs> смарт-система роздачі конвертів. Але коли вмерло велике будівництво і почалась повномасштабна війна, ну, відверто говорячи, щоб системно це існувало, я вже давно не чув, знаю, що це було по, скоріш за все, там таким окремим групам, яких, відповідно, сьогодні НАБУ і накрило. Чи бачив я, відповідно, історію, яку вже почали розганяти ОПшні пропагандісти і телеграм-канали про те, що це все пов'язане з мирними перемовинами? Бачив, черговий раз просто здивований, які ідіоти там працюють. От я прям уявляю, як сидить Трамп і говорить такий: так, дайте, будь ласка, конверт транспортному комітету, але Юзіка не чіпайте, Юзіка не можна. Ну, типу, це бред, який, ну, чесно говорячи, мені здається, Офісу президента треба, відповідно, якось, ну, подумати, може, якось людей з мозгами наймати, воно точно їм трохи покращило би ситуацію. Відповідно, чи вплине це на розвал коаліції? Тут, як ви пам'ятаєте, 229 людей в коаліції, відверто говорячи, якщо от все, що я плюс-мінус розумію, там відбувається, там будуть не такі великі запобіжники, ті народні депутати будуть далі ходити, голосувати. Я не думаю, що хтось там буде складати мандат. Відповідно, сказати, що розвалиться коаліція, ні. Якщо ви пам'ятаєте, то «Слуги народу» в останню хвилину перед голосуванням бюджету поки покращили собі фінансовий стан і проголосували про збільшення цих депутатських виплат. Тож в даному випадку я переконаний, що і сильно на ефективність цієї самої коаліції воно не вплине. Хоча, з іншого боку, на умовне голосування типу закупівлю атомних блоків, звичайно, тепер у них голосів не буде. Але це добре, чесно говорячи, я б давно б хотів би, щоб у «Слуг народу» на ідіотські якісь ініціативи не було постійно своїх залізних голосів. Не пов'язуйте це з назвою нашого каналу. Тому що, ну, мені здається, воно, коли у них монокоаліція, це, очевидно, погано. Це все. Якщо раптом на момент виходу відео у нас з'явиться, відповідно, вже офіційна публікація від НАБУ, то попрошу команду просто її додати до цього відео для того, щоб воно було у вас більш повне. Сподіваюся, що як тільки буде більше деталей, я зможу доїхати з малим хоч кудись, де буде нормальний інтернет, і запишу вам вже нормальне відео-розбор, якщо там будуть додаткові матеріали. Все, з вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Пішов я годувати малого, поки мене Оля не вбила. До побачення.